Слава Україні! Отже, сьогодні поговоримо про марафонний танк за бойовий пропуск Т вісімсот тридцять два. І, ну, і взагалі, чи варто на нього потіти, чи ні. Що можна по ньому сказати коротко? От взагалі, це копія Т тридцять два, повністю копія. Єдине тільки, що тут перезарядка гармати йде трошки довше, приблизно на дві секунди, плюс-мінус. Тобто, хто грав на тридцять два, то він буде знати, що це буде за машина. От взагалі. От, тип, тип, типовий американець, в якого в броні, в, ну, якби в лобові немає взагалі, лобові проекції, броня є тільки в башні. Тобто, ну, тридцять два точна копія по броні, е, якби, точніше не так, е, Т вісімсот тридцять два точна копія по броні Т тридцять два, в принципі. Е, швидкість така сама, ну там, можливо, трошки більше конячок на тону, там буквально там, трошки зовсім. От, все остальне, якби, все одинакове. Зараз давайте подивимося броню, ну, даного танку, і що, які можна зробити висновки з цього. Отже, ось перед нами наш новий танчик Т вісімсот тридцять два. Ну і, як я казав, лобова проекція, верхня лобова деталь. Броня хіба що тут ближче до башні по краях хороша. Далі це все двісті міліметрів, і тут є кулеметне гніздо, яке має сто п'ятдесят. Тобто сюди будуть пробивати навіть шості-сьомі рівні. Ну от, серйозно. Про нижню лобову деталь так само взагалі тут нема що казати, сто шістдесят міліметрів, сто сімдесят, тобто внижче, внизу тут два, правда, трошки кут іде. Такі місця є заокруглені, тут йде трошки більше може бути, ну але все рівно це броня, якби можна сказати, ніяка. От, борт, борт, в принципі, непоганий. сімдесят шість міліметрів, в принципі, від борта танкувати можна. Ну, от. Але лоб, лоб слабенький. Башня, звісно, башня тут просто шикарна. От самі подивіться, триста міліметрів, вісімсот, сімсот, маска. От маска повністю до двісті дев'яносто вісім, біля пушки тут шістсот, п'ятсот. Ну, тобто, в принципі, башня суперова. Лючок, лючок невеликий. І тут в лючку якби теж двісті сорок міліметрів, ну, в принципі, непогано. Якби, тобто в позицій-, в позиційному, як би сказати, там, я не знаю, в, в, в позиційному бою дуже хороший буде танк, в принципі. От. Але тут ще питання в іншому. Е, бойовий пропуск коштує там скільки? три з половиною тисячі е, голди треба е, купити той бойовий пропуск покращений, щоб отримати цю машину. Не знаю, я б, в принципі, якби не, не брав. Це якби, припустимо, за три з половиною тисячі можна було зразу танк купити, то там тоді так. А так платити голду і ще потім потіти там два тижні на нього, ну, не знаю, так, така собі, якби таке собі заняття. Я, от, якби я навіть не збираюся на це тратити час. Ну, звичайно, тридцять двойка, ну, без якихось там, якби, м, як- особливостей, якби танк як танк, звичайний, ні- ніякої фішки в нього нема. Ну як, є в нього фішка, то що в нього міцна башня. Ну, от, але ну, багато танків мають міцну башню, тому якби, якби я не бачу, якби, ну, для себе якби цей, е, якби не бачу с- толку на нього, якби упарюватись, скажімо так. Кому було цікаво, підпис- підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося.